Ентеровірусна інфекція – це гостре інфекційне захворювання, яке вражає дорослих та дітей. Для хвороби характерне різноманіття клінічних форм і симптомів – від легкого нездужання до серйозних ускладнень з боку шлунково-кишкового тракту, нервової та дихальної системи. Тож вчасна діагностика і лікування вкрай важливі.
Ентеровірусна хвороба – це вірусне захворювання, яке включає в себе більше 100 видів. Ну, найбільшими ознаками може бути це, наприклад, гарячка, міалгія, артралгії, біль у горлі, можливо, нежить, висипка там на ладонях, на підошвах. Потрібно розуміти, що ентеровірусна інфекція може проявлятися як там незначною лихоманкою декілька днів, навіть до менінгітів, менінгоенцефалітів. Це також важливо.
Оскільки ентеровірусна хвороба передається легко та швидко, особливо серед дітей, важливо вживати заходи для профілактики. Основні рекомендації для уникнення ентеровірусу такі ж, як і для будь-якого інфекційного захворювання.
Пік цього захворювання припадає на літній період, тому потрібно мити руки, мити продукти, які ви вживаєте. Також можливе зараження і у водоймах, де є скупчення людей.
Що стосується лікування, то воно здебільшого направлене на усунення симптомів інтоксикації, зниження температури тіла та профілактику зневоднення.
Якщо це більш легка течія, то можна лікувати амбулаторно. Якщо це, звичайно, важка форма захворювання, то це буде інфекційне відділення. Призначаються як симптоматична, так і патогенетична терапія, місцеве лікування, там, використання антисептиків там, для горла тих же, зниження температури, нестероїдні протизапальні препарати, противовірусні препарати.
Недотримання правил особистої гігієни може стати причиною як незначних проблем зі здоров'ям, так і серйозних захворювань. Тому на гігієну варто звертати особливу увагу та не експериментувати зі своїм здоров'ям, каже лікар.